І всім привіт! З вами я, гіганотозавр сорок чотири. І сьогодні ми будемо проходити на Neighbor Escape. От, пам'ятаю, що так гра називається. Будемо проходити перший рівень. Угу. Я вам покажу, як ви його проходите. Та я сам пройду. Господи, що за лаги. Ну ладно. Так, треба тут зайти в дім. Треба взяти коробку, щоб в неї кинути. І забрати ключ. Так. Сподіваюсь, що вона мене не помітить. Господи! На! Давай бігти, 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 бігти. Та я думаю, що вона мене не здожене мене. Треба взяти ключ і оружие на всякий случай. Бочку. Ну так, відкриваємо ось цю двері. Тут знову двері треба відкрити. Ось. Потім йдемо сюди. Відкриваємо теж двері сюди. І відкриваємо замок. Все. І можна сказати, уровень пройдений. Ну все.